Привіт! Я так сумувала за тобою, але я вже повернулася і буду намагатися робити для тебе якомога більше контенту. Починаємо з кумедних новин чи сумних. Взагалі-то вирішуй сам. Колишній розробник Блізів Джейсон Торхол розповів, що перший платний скін коня за $5 для World of Warcraft, до речі, скін дуже гарний, приніс більше грошей, ніж StarCraft 2. Курйоз полягає в тому, що у StarCraft 2 були чудові продажі. За перші 2 дні гра розійшлася у 2 мільйони копій. Так, про Блізів ми ще трошки пізніше з тобою поговоримо. Другий сезон Аркейн може вийти в листопаді 2024 року. І я коли побачила перші трейлери Аркейн, то скептично до нього поставилася. Але потім, змусивши себе подивитися першу серію, я просто не змогла зупинитися. Ну так от, перший сезон мультсеріалу Аркейн став хітом для підписного сервісу Netflix. Після фінального епізоду багато фанатів на постійній основі почали ставити запитання, коли анонсують очікуване продовження проекту. Нещодавно інсайдер My Time to Shine Hello повідомив, що прем'єра другого сезону може відбутися в листопаді наступного року. Однак, за його словами, більшу інформацію про серіал він не володіє. Це ми чекаємо. Наступна Mass Effect вийде не раніше 2028 року. Як стверджує журналіст і надійний інсайдер Джеф Граб, чекати на наступну Mass Effect найближчим часом не варто. BioWare планує взятися за активну розробку гри тільки після того, як доведе до релізу Dragon Age Dreadwolf. З огляду на те, що розробка Dreadwolf триває вже 6 років, а за лаштунками BioWare відбуваються постійні перестановки і звільнення, вихід рольового екшену відбудеться не дуже скоро. Днями BioWare опублікувала короткий ролик нової Mass Effect. Дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Я думаю, усім уже відомо, що Blizzard там анонсували. Але раптом хто пропустив, то я вам нагадаю. Blizzard анонсували відразу три доповнення для World of Warcraft про нерубів, Кельталас і Нордскол. Вони увійдуть в епічну серію World Soul Saga. У компанії заявили, що мають намір випускати контентні оновлення для World of Warcraft частіше. Саме із цим пов'язаний такий незвичайний анонс серії відразу з трьох доповнень. Які доповнення вийдуть для World of Warcraft? The War Within – доповнення про нерубів з Ашкахет. У ньому гравці вирушать у надра Азерота, де їм доведеться зіткнутися зі страшним злом. Midnight – DLC про старий світ, у якому гравці повернуться до багатьох старих локацій, включно з Кельталасом. The Last Titan – доповнення, в якому гравці повернуться в Нордскол і навіть відвідають Ульдуар, щоб розкрити таємницю титанів. Перше з доповнень у серії World Soul Saga вийде в 2024 Році. Можливість попереднього замовлення доповнення вже відкрилася. Ціна стандартного видання DLC 50 євро. І все б начебто нічого, але не обійшлося без ложки, або навіть, я би сказала, ложок дьогтю. Блізи для чогось будуть запускати на класичному сервері Катаклізм. Це те доповнення, після якого народ почав плакати за лічем. А ще за додаткові шекелі ви зможете отримати доступ до нових аддонів раніше за гоїв. Фантастика! Плачемо і граємо, друзі. Плачемо і граємо. Гравцям і критикам не сподобалася сюжетна кампанія Call of Duty Modern Warfare 3. Галас навколо колди був феноменальним. Багато хто сварить сюжет за велику кількість штампів, відсутність яскравих і видовищних моментів, зім'ятий фінал. У грі є відкриті локації, але ці місії просто використовують мережеві карти. Гра дуже коротка, навіть за мірками серії Call of Duty. Деякі проходять її за 3 години. Я особисто ще не встигла пограти, але заради інтересу, напевно, все ж таки варто буде зацінити. Трейлер гри GTA 6 покажуть у грудні цього року. Офіційна заява Rockstar Games. Чекали, чекали і дочекалися. Я тут якраз думаю ролик зробити про GTA 6. Ну там зібрати всі чутки, що відомі, і все склеїти в одне відео. Як тобі таке? Цікаво буде? Офіційно розробляється Lies of P 2. Lies of P виявилася фінансово успішною грою, навіть незважаючи на реліз в Xbox Game Pass. Розробники розвиватимуть проект і працюватимуть над сиквелом. Наш головний пріоритет – розробка DLC і створення сиквела. Команда докладає багато зусиль для мозкового штурму, сказав гейм-директор Дживон Чой. Take-Two не зацікавлена в кіноадаптаціях GTA і Red Dead Redemption. Це складний бізнес, і в разі успіху вигода для нас буде незначною, але й не суттєвою для розробки наших ігор. Водночас, якщо кіноадаптація не пройде успішно, ми ризикуємо втратити нашу інтелектуальну власність і підірвати наше власне становище. Тож це дуже ризиковане підприємство, сказав Штраус Зельник. Можливо, звісно, він і має рацію, але цікаве кіно за цими іграми було б дуже цікаво подивитися. Avatar Frontiers of Pandora пішла на золото. Гра виходить 7 грудня. Це масштабний проект, який має стати головною грою Ubisoft цього року. Вона створювалася Massive Entertainment, це ті, які зробили The Division, на рушії Snowdrop. За ранньою інформацією, гра нагадує суміш Far Cry та Mirror's Edge у всесвіті кінофраншизи Avatar.
І ще трохи кіноновин. У Marvels найгірший касовий дебют за всю історію студії. Капітан Марвел, можливо, і була наймогутнішим месником, але це не допомогло сиквелу супергероя в прокаті. Марвели щойно відкрилися з найгіршим стартом за всю історію студії, зібравши 47 мільйонів доларів усередині країни, лише 110,3 мільйони доларів з урахуванням міжнародних ринків. Знаєш, мені здається, компанії Marvel треба щось робити з підходом до кіно. Вони поставили дуже високу планку месниками і вартовими галактики, але велика маса їхніх проєктів залишає бажати кращого. Зрозуміло, що вони хочуть зробити якомога більше контенту. Через це вони нічого не встигають. Але в підсумку страждає глядач, який дивиться черговий жінка Халк адвокат. Нормально роби, нормально буде. Оголошені номінанти The Game Awards 2023. Alan Wake 2 та Baldur's Gate 3 лідирують, у тому числі обидві гри номіновані на гру року. На гру року також претендують Marvel's Spider-Man 2, Resident Evil 4, Super Mario Bros. Wonder та The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Вибач, рівень моєї англійської сокіабле. Цікаво, що довгоочікуваний Starfield від Bethesda отримав всього одну номінацію в категорії «Найкраща RPG». Якщо дивитися по видавцях, Nintendo отримала 15 номінацій, Sony 13, а Microsoft, якщо враховувати Activision Blizzard, 10. Загалом цього року The Game Awards присуджує 31 нагороду за ігри, режисуру, аудіо, виконання ролей, підтримку, адаптацію та кіберспорт. Результати голосування оголосять 7 грудня на презентації The Game Awards. А яка гра, на твою думку, заслуговує на перше місце? Це всі новини, які мені вдалося нашкрябати. Пішла далі робити для тебе контент. Прощаємося ненадовго. Бувай!